Можем Стоит не падай. Сказал,
В дев'ятку. Турнір твого міста.
Время надо поставить.
Слава Україні, шановне панство! Вітаємо вас на поєдинку відбіркового етапу Східної конференції. Ча-Ча-Раз зустрічається з Вимпелом і до вашої уваги склади команд. Отже, Вимпел у нас є номінальними гостями. Під п'ятим номером грає капітан команди Ігор Харченко. Шостий номер Олександр Долгополов, сьомий номер Андрій Спірочкін, дев'ятий номер Владислав Ткаченко, десятий номер Ігор Закревський, одинадцятий номер Костянтин Марченко та номер чотирнадцятий Валерій Новородовський. Ча-Ча-Раз грає сьогодні таким складом. Без номера Владислав Пясецький, перший номер Артем Бакуров, другий номер Денис Бойко, третій номер Владислав Пономаренко, четвертий номер Дмитро Хмелюк, шостий номер Іван Кияниця, сьомий номер Євген Лоторєв, восьмий номер Дмитро Радченко, дванадцятий номер Ігор Купрієнко, тринадцятий номер капітан команди Сергій Вахрушев, чотирнадцятий номер Богдан Заболотній та номер двадцять третій Дмитро Позовний. Бажаємо всім вам приємного перегляду і нагадуємо вам, що ти знаєш, що досягнеш на, на полі, а про твій стиль подбає джі сі Barbershop. Отже, Ча-Ча-Раз це у нас новачок, дебютант турніру дев'ятку. Ну, от кілька слів, так можемо сказати, перемовилися з цим колективом. І дійсно це танцювальний колектив Ча-Ча-Раз. І сьогодні вони покажуть, що не лише вміють танцювати, але вміють грати у футбол, зокрема футзал. Чесно кажучи, у матчі з Гартом доволі таки справили непогане враження гравці цього колективу. Гарт у нас досвідчена, досвідчена команда, все-таки мінімально переграли вони Ча-Ча-Раз, але от відмітимо, що от номінальні господарі саме цього протистояння, вони дуже виглядали непогано. Вони швидко рухаються, бігають, ну, можливо, дещо не вистачає організації. Але в будь-якому випадку, ну, от, команда може боротися, хай не най-, в найвищому дивізіоні, але от другий чи третій дивізіон за силою, це цілком реально. Щодо Вимпелу, команда повертається після довгої паузи, після зимового сезону. Тоді вони зайняли третю сходинку у бронзовій лізі футзалу. Там дійсно колектив підібрався доволі таки непогано, стартував дещо невдало, але далі почався збір у команди і почалися, звісно ж, перемоги. Ну, відповідно, третя сходинка цілком заслужена. Зараз перший момент виникає і в нас рахунок вже стає один нуль.
Відзначається четвертий номер Дмитро Хмелюк і Ча-Ча-Раз уже попереду. От зараз знову ж таки старт сезону для Вимпела далеко не вдалий, знову ж пауза доволі таки суттєва, хоча спілкуючись з Ігорем Харченком, капітаном команди Вимпелу, ми чули про те, що тут підбирається доволі таки суттєвий колектив, який може боротися за нагороди. Але є проблема зараз, Марченко опинився біля воріт суперника, ну все-таки відбувається знову ж таки Ча-Ча-Раз і їхня контратака. Але сьогодні збору як такого немає. Довелося навіть ще дозаявляти кількох гравців, зокрема Валерій Новородовський, який є і коментатором цього турнірного протистояння, отже, all-inclusive, як то кажуть, теж був дозаявлений в зв'язку з тим, що взагалі Ігор Харченко казав, що буде чотири гравця, якщо буде чотири гравця, ми взагалі на матч можемо не прийти, вже хай буде як буде. У них просто субота доволі таки невдалий день, тобто не виходить в них по суботам дійсно грати по максимуму. Але в будь-якому випадку команда зібралась, немає основного голкіпера. Загалом відмітимо, як говорив Ігор Харченко, чотири голкіпера є в заявці, але жоден сьогодні не присутній на матчі. Ну і відповідно капітан команди нині займає позицію голкіпера. Уже він перший м'яч пропустив. Ну і звісно ж, зараз команді потрібно буде якимось чином спробувати зробити камбек, зрівняти цифри на табло. Ну, відповідно, зачепитися за нічию. Знову ж таки, завдання, яке поставив Ігор Харченко перед своєю командою, зайняти хоча б другу сходинку в відбірковому етапі і потрапити до Ліги Голд Східної конференції. Ну, прекрасно розумію, що в Суперлізі там дійсно збираються доволі надпотужні колективи і конкурувати, якщо ти не мав досить довгої ігрової практики в футзалі, буде дуже і дуже тяжко. Але в будь-якому випадку Вимпел завжди грає на перемогу, тобто не зливає матчі, бо є деякі колективи, які навмисно буває відбірковий етап зливають для того, щоб потрапити в більш нижчу лігу, ну а й там, звісно ж, мати більші шанси для нагороди. А зараз ще один момент виникає ще раз, але ні, не вдається таки переграти Олександра Долгополова з сьомому номером Євгену Лотарєву. Ну і відповідно черговий аут буде розіграти Ча-Ча-Раз. Хороший удар здалеку, проте м'яч з ноги зрізається у Сергія Вахрушева, капітана команди Ча-Ча-Раз, і відповідно зараз контратака доволі таки непогана. Вимпела, ні, все-таки Спірочкін випускає м'яч за лицеву лінію. Ну а тут Марченко, знову ж таки, як професор розібрався, дотик чітко в стінку між гравцями віддав передачу, ну а Спірочкін, який має хороші технічні і швидкісні дані, вискочив на оперативний простір, проте там далі якось пробити по воротах йому не вдається. Від воріт відбувається вкидання від Артема Бакурова. Вахрушев далі праворуч, Дмитро Позовний по флангу. Тут скидка п'ятою відбувається, але все-таки Долгополов перериває цю передачу. І відразу Закревський намагається знайти Костянтина Марченка попереду, там рикошет і знову ж таки підбирання за гравцями Вимпелу, щоправда, недовго поволоділи помаранчевим м'ячем. Ну і, звісно ж, і контратаку вийти Ча-Ча-Раз не вдається. Закревський.
Передача на Матченка. Матченко далі віддає на Спірочкіна. Тримає м'яч, сьомий номер поки що біля себе. Спірочкін далі в напрямку Матченка, ну там намагається таки підрізати м'яч, одинадцятий номер Вимпелу. Не зміг, не зміг, не влучає він в площину. Ну і тепер контратака від Ча-Ча-Раз. Там Матченко затримався на чужій половині поля, в нього шнурки розв'язалися, але вже все, повертається назад. Ну а от цю більшість не вдається розіграти Ча-Ча-Раз. В принципі, грамотно обороняється Вимпел, навіть втрьох на своїй половині поля, а зараз починають високо пресингувати, щоправда, є розриви, але от, як ми бачимо, і Матченко, і Харченко намагаються все ж таки якось організовувати дії свого і своєї команди на футбольному майданчику. Спірочкін приймає м'яч, веде боротьбу проти Вахрушева, а, перепрошую, проти Позовного, і відразу відбувається простріл. Проте не дали простріл з боку сьомого номера. Знову від воріт буде кидати Артем Бакуров. Закревський бореться проти сімки команди Ча-Ча-Раз. Євген Лотарєв там все-таки випускає м'яч з межі поля. Новордовський трішки постарався у відборі. З ауту Новордовський дав напрямку Спірочкіна. Переведення на Долгополова. Долгополов не наважиться на удар, відкидає в напрямку Спірочкіна. Удар не сильний, тому Бакуров без проблем зафіксував м'яч до своїх рук. І відразу вкидання відбувається вперед в боротьбу. Закревський в цій боротьбі стає переможцем. Розіграв за бокової Салатові. М'яч на правому фланзі, Вахрушев. Хороша передача, але там зачепитися не вдається Євгену Лотарєву. Забрав м'яч Ігор Харченко. Ну і знову ж таки позиційна атака з боку Ча-Ча-Раз. Вахрушев. Закидання вперед, там Закревський мав би поборотися, все-таки дозволив пробити по воротах Євгену Лотарєву. Ну, тут інший момент, що паралельним курсом мчав чотирнадцятий номер Богдан Заболотній, і в принципі, в принципі, якби тут і пішла передача, то зміг би реалізувати свій шанс. Ну а тут свій шанс не реалізують гравці Вимпелу, Новордовський надто пізно стартанув і, відповідно, зачепитися попереду за м'яч не було. А от класна передача була від Андрія Спірочкіна у попередньому епізоді. І знову позиційна атака з боку Ча-Ча-Раз. Танцівники намагаються таки пройти суперника, ну тут Закревський. Надійно, до речі, сьогодні діє Ігор Закревський, дуже непогано цементує захист, і, відповідно, його пройти сьогодні дуже і дуже складно. Під тиск потрапляють гравці Ча-Ча-Раз, але, як ми бачимо, з-під цього пресингу виходять і обігрує свого суперника Дмитро Позовний, проте віддає далі неточну передачу Спірочкін, далі на Закревського, Закревський надто невдало все-таки прокидає, але зумів пробити по воротах і вже фактично з лінії воріт капітан команди, тринадцятий номер Сергій Вахрушев виручає свою команду. Зараз черговий аут, так, відкладений фол зафіксовано, черговий аут буде розіграти Вимпел, Новардовський віддав назад, Спірочкін. Андрій Спірочкін знову через Новородовського. Переведення в напрямку Закревського. Тут така карусель закручується, але поки що, поки що якоїсь такої динаміки в атаці немає Вимпела. І знову аут, черговий аут заробляють гравці в помаранчевих маніжках. Вперед вирішив зіграти Спірочкін, ну може все ж таки через дім, це більш раціональніше. Знов Спірочкін.
Така спроба прострільної передачі була заблокована, і Довгополов буде розігрувати кутовий. Ну, от зараз можна скинути під удар, Новородовський а ледве зачепив м'яч, там не дуже вдала скидка була, і доведеться повертатися. Лотарєв пробиває по воротах. Ну, часу і простору було дуже багато в Євгена Лотарєва, та в принципі можна було віддати на Дмитра Позовного. Така обрізка доволі е, серйозна, суттєва відбулася в гравцю Вимпела, і тут потрібно було другий забивати, але все ж таки цим забитим м'ячем поки що не вдається відзначитися гравцям в е, Чачараса. Ну а тут Матченко формує атаку своєї команди, відбір від Сергія Вахрушева. Вахрушев, пас назад, Дмитро Позовний. Оточення двох суперників, все ж таки відбулася втрата, тут Новородовський ставить спину. Але там в попередньому епізоді, я так розумію, відбулося порушення, ні, все-таки Харченко віддає передачу на Новородовського, немає кому далі віддати, Новородовський далі на Матченка, на випередження намагається діяти Лотарєв, і там аут, будуть розіграти помаранчевий. Матченко назад, повертає на Новородовського. Ну знову ж таки немає руху попереду, кому віддавати, через Матченка вирішив розіграти Новородовський, тут стінка не проходить, Вахрушев забирає м'яч і далі віддає вперед Спірочки. Спірочки на Матченка, там п'ятою намагався підрізати напрямку Довгополова, пас це не проходить, Позовний. Центр Вахрушев, далі віддає передачу, скидка від четвертого номера Дмитра Хмелюка, Позовний. Проти нього Новородовський, Позовний, переведення, Вахрушев з м'ячем, зустрічає Матченко, Позовний, між лініями хороша передача, але там Довгополов поборовся. Ну і черговий аут для гравців Вимпела, Новородовський назад на Спірочкіна. Спірочки, ну знову ж можна на фланг зіграти, ні, все-таки вже там Спірочкін самотужки намагається пройти, віддає далі на Довгополова, ледь не випустив м'яч за межі поля, шостий номер Вимпела. Назад пас на Харченка, Харченко далі. А тут уже перехоплення відбувається від гравців Ча-Ча-Раз, проте довго потримати м'яч не вдається. Ну тут і обрізається біля свого штрафного майданчика Валерій Новородовський. Ну, чергова атака Ча-Ча-Раз, можливо, зараз заб'ють, ні, не вдається забити. І далі віддає передачу Спірочкін, Матченко, Матченко, пройти позовного не вдається, апелюють гравці Ча-Ча-Раз, що, мовляв, їхній аут, і, в принципі, арбітр погоджується з цим рішенням, там від Костянтина Матченка м'яч вийшов за межі поля. З м'ячем перебуває другий номер Денис Бойко. От, високо зустрічає випуск своїх суперників, в принципі, і потрібно, тому що нуль один вони поки що поступаються своїм опонентам. І потрібно відразу ж на чужій половині поля заволодіти м'ячем і створити нагоду біля володінь Артема Бакурова. А Денис Бойко. Повний тезка того самого Дениса Бойка, голкіпера київського «Динамо», щоправда, це універсал, який грає в футзалі за команду Ча-Ча-Раз, але от вийшов на футбольний майданчик, відразу ж вперед намагається завантажувати.
З м'ячем Спірочкін, Довгополов. Можна знову ж таки переводити гру і надав передачу від Довгополова. Владислав Ткаченко, який відкривався, ну, йому дещо в п'ятки це пішла передача. Хоча там, я так дивлюся, свисток арбітра був ще до цього, порушення правил було зафіксовано. І Костянтин Марченко буде виконувати стандарт. Там щось позовний спілкується з арбітром цього поєдинку. А, почекайте, не з арбітром, а з представником команди. Олег Папірник відрахував стінку. Тут удар по воротах від Костянтина Марченка. Ну і все, непогано від Вакурова. Відразу Спірочкін дав пресинг. Помилка, яка від Дениса Бойка, і удар від Владислава Ткаченка. Проте не сильно. Бакуров заволодів м'ячем, відразу вкидання вперед. Відбір за Вимпелом, Ткаченко праворуч. Марченко до цього м'яча не добігає. Ну і черговий аут буде для гравців Ча-Ча-Раз. Тут е, як обрізаються. А Салатові. Кутовий. Ну, є можливість Вимпела зараз зрівняти цифри на табло. В цілому рівна гра, незважаючи на пропущений м'яч, Вимпел виглядає доволі таки непогано. Ну, знову ж таки, відмітимо, що немає основного голкіпера, немає низки ключових гравців. Мова йде і про Владислава Катинова, мова йде і про Андрія Шешеню, і про е, багатьох інших. Тому, в принципі, в принципі, дійсно показати весь свій максимум дуже і дуже складно. Спірочкін в центр. Марченко, скидка на Спірочкіна, Спірочкін, удар по воротах. А тут не дали удар, відбувається. Там, я так розумію, навіть не те, що удар, там спроба підрізати м'яч була з боку Владислава Ткаченка, але вона не дала. І зараз контратака відбувається від Ча-Ча-Раз. Денис Бойко віддав передачу в напрямку Дмитра Хмелюка, але той не обробив м'яч як слід. Аут. Помаранчеві розіграли. Спірочкін на Марченка. Марченко тримає м'яч поки що біля себе. Пас назад, Спірочкін. Не дав передачу від Андрія Спірочкіна. Блокує її. Шостий номер Іван Кияниця. Ну і через Дім, через Юрія Харченка. Харченко. Ну, пас на Марченка. Марченко поки що тримає м'яч біля себе. Ну і туди, до штрафного майданчика намагався завантажити Костянтин Марченко, проте цей пас читається, а тут хороша передача в один дотик від Харченка, і класно зараз розібрався Олександр Довгополов спочатку з чотирнадцятої команди Богданом Заболотнім, а потім на протиході пробував. Таке відчуття, що Артем Бакуров не зовсім контролював ситуацію, але і не влучає в площину воріт Олександр Довгополов. Богдан Заболотний під тиском Довгополова знаходиться. Довгополов, до речі, відбирає м'яч і записує на свій рахунок асист у цьому протистоянні. Ну а відзначається в нас забитим м'ячем Андрій Спірочкін. Отже, рахунок стає вже один один. Вимпел зумів зрівняти цифри на табло. Ну і, до речі, інтрига починає закручуватись навколо цього протистояння.
З центра поля розіграли гравці. Ча-Ча-Раз, передача далі по флангу, чіпляється нас Євген Лотарєв, відбір все ж таки за Вимпелом, але от Спірічкін не зміг пройти далі. Ну, а тут Марченко не чіпляється попереду. В принципі, в принципі, Вимпел трішки потроху відвів загрозу від власних воріт, почав діяти більш активніше першим номером і вдалося забити, а от зараз аут буде для помаранчевих. Ну і тайм-аут, до речі, бере Харченко і його компанія. Дає свисток арбітер, потрібно поновлювати гру після тайм-ауту. У нас лишається вже не так багато часу, там трішки більше, ніж дві хвилини. Ну, знову ж таки, дві хвилини ще чистого часу буде в цьому поєдинку, нагадаємо, за регламентом. Поєдинок складається з одного тайму, вісімнадцять хвилин, шістнадцять брудного часу і дві чистого. один один, ну, в принципі, в принципі, нічийний результат, можливо, буде дещо закономірно, але ми зараз бачимо, що Вимпел в атаці, Марченко пробиває, несильний удар, знову Артем Бакуров м'ячем заволодів, відразу кидання на Вахрушева, на випередження є Довгополов, м'яч не, а вже вийшов. Знову ж таки, пригадуємо чемпіонат світу, такі моменти, які а, журналісти і різні там користувачі соцмереж роздувають як якийсь скандал, тому подібне, особливо матчі Японії і Іспанії. Нагадую вам, м'яч має повністю пересікти лінію, це згідно правил футболу, згідно правил, затверджених ФІФА. Тобто, якщо проекція м'яча доторкається лінії, якщо так зверху подивитися, і відповідно ми бачимо, що немає простору між м'ячем і лінією, значить відповідно м'яч вважається, що не вийшов. А зараз забиває Сергій Вахрушев. Помічник пропускає Ігор Харченко. О два один. Ча-Ча-Раз уже попереду. Ну і дві хвилини чистого часу лишається. Якось е- випустили Вахрушева, ти пробив. В принципі, то вирівняли гру. Гравці Вимпела, навіть більше скажу, перебували на половині поля суперника, більш активніше е- позиційно атакували, але тут відразу ж помилилися. І тут ще один момент, відбиває Харченко, але точнісінько відбиває на ногу супернику. І у нас вже відзначається Владислав Пономаренко, якщо не помиляюсь. Так, Владислав Пономаренко забиває м'яч у сітку воріт Вимпелу, і рахунок вже стає три один. Ну, знову ж таки, зміна відбувається.
Виходить Закревський та Новородовський. Ну, і бачимо, що таке відчуття, що трішки Вимпел е, посипався. Посипався в якому плані, тому що пропустили другий, відразу третій пропустили, таке відчуття, що вже змирилися з поразкою в цьому протистоянні, але потрібно боротися далі. Скільки назад від Івана Кияниці з м'ячем Дмитро Хмелюк, Хмелюк назбирав навколо себе суперників, навіс, Новородовський перший на м'ячі, тягне далі, тягне далі, хитнув він все ж таки четвертого номера, але не наважився дати на Матченка, там, в принципі, встигають повернутися гравці. Ча-Ча-Раз, Новородовський знов хитнув свого суперника, віддає назад, Спірочкін, далі невдала передача, Закревський виграє боротьбу, Новородовський назад віддає на Ігоря Закревського, Закревський далі по флангу, тут уже перехоплення від Кияниця. Віддає хорошу передачу по лівому флангу і далі праворуч, переведення не проходиться. Це ж таки передача від Дмитра Хмелюка. Закревський швидко вів за бокової лінії, але тут відразу ж помиляється. І буде простріл, Харченко все ж таки переводить м'яч, не дозволяючи дістатися нікому з суперників. Ну а тут вже помиляється при обробці м'яча саме четвертий номер Дмитро Хмелюк. Новородовський за боковою буде розіграти, віддав на Закревського, Закревський, ну можна переводити гру, все-таки між лініями йде передача на Владислава Ткаченка. Дуже сильно скупчується Вимпел. Бачимо в центрі, можливо, варто все-таки розтягувати суперника, порухатися активніше. Ну, тим часом Іван Кияниця з м'ячем, Кияниця прокидає далі, Новородовський перший на м'ячі, тут зіткнення, падіння. Ну і м'яч ще за межі поля вибивають гравці Вимпела. Так неприємне зіткнення, там, я так розумію, коліно в коліно влетіли. А, Кияниця Валерій Новородовського, фолу немає, але, безумовно, неприємний епізод, неприємний інцидент. Ну і м'ячем буде володіти Вимпел. Закревський. Далі закидання, Спірочкін. Ось так обіграє свого суперника, Спірочкін віддає на Владислава Ткаченка. І рахунок уже стає у нас три два. Непогано. Зараз е- Закревський побачив забігання від Спірочкіна. Спірочкін, звісно ж, так технічно обіграв суперника. Ну і, звісно, там вихід два один, який потрібно реалізовувати. З центра поля ще раз розіграли. Лишається вже не так багато часу. В принципі, є шанс у Вимпела все ж таки зрівняти цифри на табло, але знову ж таки, не потрібно було привозити собі м'ячі. І тут ще відмітимо, що е, тричі пропускали Вимпел, там, е, в принципі, то. Е, ну, Харченка винити не варто, тому що це універсал, це не голкіпер. Але був би там, наприклад, той самий Шолико чи Шалімов, в цих собі ситуаціях би зреагував би. Тому, в принципі, в принципі, такі м'ячі, скажімо так, голкіпери зазвичай мають брати. Харченко вибиває вперед, там нікого немає. Бакуров теж вибиває. І на цьому у нас поєдинок завершено, друзі. До зустрічі.
Вимпел, а дев'ятий, як прізвище у дев'ятого? Так? Валер, Валер, Валера, у дев'ятого як прізвище крайній сидить? Ткаченко, да? Дякую. <laughs> Поверніть Валеру до мікрофона, да, да. Валера, тут писали повернуть тебе до мікрофону.